Для того, щоб зекономити час, ми не будемо чекати, поки тут все завантаження, ми просто відкриємо вже готову нашу операційну систему. Ми її запускаємо. Я вже там все налаштовано, але я все одно паралельно покажу, як встановити якісь деякі е, інструменти для взлому, ну, не для взлому, а для такої мінімальної задачі збору інформації. І покажу вже наглядно, яку інформацію ми можемо отримати з відкритих джерел, використовуючи такі програми, які є у відкритому доступі. За них нічого платити не потрібно, їх ніде спеціалізовано шукати не треба. Все є просто в браузері. Але потрібно просто знати, як його скачати. Чекаємо на завантаження. Ми зайшли на таку іконку, ви її побачите, як тільки ви завантажите вашу програму, у вас виб'ється. Сюди ми вписуємо ваш нік, який у вас є. У мене це був містер Хакер. Пароль вписуємо той, який ви придумали. Ввели і чекаємо на запуск. Не ввівся пароль. Ми його вводимо ще раз, але вже вводимо його і чекаємо, поки запуститься сама наша програма. І вуаля, у вас відкрита окрема операційна система в комп'ютері. Тобто у вас є і Linux, і Windows. І вони всі робочі. Далі, що ми можемо вам показати? Термінал, як ми відкриваємо, відкр-, закриваємо файли у нас в Linux. L S це папки, які у нас доступні саме зараз в цій директиві. Тут у нас є робочий стіл, ми можемо на нього зайти як тут C D, е, desktop, desktop ми вибрали. Він у нас ввівся, ми вже до нього зайшли. Або ми можемо зробити так. Ось наша робоча папка, робоче місце. Ми нажимаємо праву кнопку миші і вибираємо відкрити тут. І оп, ми вже тут так само у робочому столі. Далі дивимося, що у нас тут є. У нас показує, що нічого. Тому ми можемо створити самі файл. Тому ми пишемо nano, пишемо файл один, файл один, нажимаємо Enter, у нас відкривається файл. Сюди можемо писати все, що завгодно. Нажимаємо контрол O, Enter, ми це зберегли. Потім контрол X, ми з нього вийшли. Пишемо знову L S, і у нас вибиває цей файл. Ми можемо його або відкрити, або прочитати. Щоб прочитати його, ми можемо просто вписати cat, файл один.
Щось не то. Мабуть, трошки не так написав. Cat. Файл один. От, і ми читаємо його вмістимість. Але ми хочемо вже зробити якусь дію, вже щось знайти цікаве, що можуть робити хакери. Ну, наприклад, ми відкриваємо таким же самим способом наш термінал. І щоб запустити вже перший наш реальний хакерський інструмент, ми вписуємо таку команду, а саме назву цього інструменту The Harvester. Для того, щоб не писати лишні букви, ви можете написати The H велику, нажати Tab, і воно у вас саме все відкриє. Нажимаємо Enter. І запустилася наша перша робоча програма. Що ми можемо зробити? Тут у нас прописано команди, які ми можемо робити. Але щоб вам було простіше, просто повторюйте за мною. Ми пишемо The Harvester, нажали Tab, воно у вас вписало. Далі пробіл, тире, буква D. Сюди ми вписуємо електронну адресу того сайту, яку ви хочете перевірити. В моєму випадку я вибрав електронний адрес сайту Одеської політехніки. Вписую op крапка edu крапка op крапка edu крапка ua і вписую, що я хочу шукати через ось таку от тире B. Пишу all, всі типи даних, які я хочу. Нажимаю Enter, і він вже почав працювати. Він вже запустився, вже все шукає. Після того, як він все знайде, ми повернусь, і ми продовжимо з вами це все далі шукати.